Таточку, таточку, а мій таточку рве, а мій таточку ріднесенький.
Цю літню жінку звуть Параска Семенівна Каливод, їй вісімдесят шість років. До пам'ятного знака жертвам політичних репресій двадцятих-тридцятих років поблизу села Халявин Чернігівського району вона приїхала з села Сміле Сумської області, аби вклонитися могилі батька, котрого радянська влада забрала у родини у тридцять сьомому. Вона пам'ятає ту страшну ніч.
У два часи ночі, як приїхали, так ми кричали, куди батька забираєте, а він каже, він вернеться.
У двадцятих-тридцятих і до середини п'ятдесятих років минулого століття така страшна доля могла спіткати будь-кого. Необережно сказане слово або хоч якийсь достаток родини могли стати приводом для арешту і подальшого оголошення людини ворогом народу. За такими звинуваченнями впродовж чотирьох років з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий було заарештовано двісті дев'яносто три тисячі сто тридцять українців. Найактивніша радянська репресивна машина працювала з серпня тридцять сьомого по вересень тридцять восьмого років. За цей час трійки управління ен ка ве ес Чернігівщини, працюючи за планом, доведеним зверху, розглянули вісім тисяч сто вісім справ.
Уявіть собі, вам дають, вірніше, їм давали рознарядку по плану затримати триста осіб. Їм було абсолютно байдуже, хто це, що і так далі.
На думку дослідників цього страшного періоду радянської історії, тодішня влада ледь не від самого заснування Союзу готувала населення до масових репресій, намагаючись вибити з людини усе людське і перетворити на інструмент досягнення своїх політичних амбіцій. Як іще назвати нагородження орденом пошани Павла Філенка, який на Чернігівщині проводив не менше десяти розстрілів на день.
Раніше, ще з двадцятих років, чітко було визначено з двадцять четвертого року відповідна е, інструкція, що врагами на селі є священники, куркулі і інші, ті, хто навіть георгіївських, там от Перша світова війна, хрести мали і інше, вони відповідно підпадали під цих ну, ворогів.
Семен Корнусь, батько Параски Семенівни, ймовірно, також підпадав під якусь з тих категорій, але жінка про те нічого не знає, як майже десятиліття взагалі нічого не знала про долю батька.
Начальник міліції Смілянський Кокорін мені сказав, що Корнусь, не ходи, не шукай, каже батька, бо будете ви всі, каже, там, де батько. От тоді таке врем'я було страшне. Ми, а, а голодовка, а все дівчата, все пережити, діти, щоб ніхто не дождав такого життя.
Лише навчаючись у сьомому класі, жінка дізналася, що її батька розстріляли, як і переважну більшість заарештованих в той час українців.
Ці співвідношення тих, кого розстрілював, коли ув'язнив, вони по Чернігівщині типові по Україні. п'ятдесят три відсотки тих, кого заарештовували, розстрілювали, і тільки меншу частину ув'язнювали. І, тобто більше половини завжди розстрілювали. Тоді як співвідношення, співвідношення по Радянському Союзу, наприклад, по Російській Федерації, Білорусі, інших республіках, інші. Там тільки сорок один відсоток репресованих розстрілювали.
Її батька реабілітували ще за радянських часів, а от де він похований, жінці вдалося з'ясувати лише у середині першого десятиліття двотисячних. Вже вдруге ця літня жінка приїздить на могилу батька, аби вклонитися своєму тату. Аби ми, ті, хто знають про ці страшні події лише з уроків історії, архівних документів та переказів старожилів, пам'ятали, як легко тоталітарна влада ламала людські долі, як перетворювала людей на жертв і катів. Особливо про ті страшні події треба пам'ятати сьогодні, коли північний сусід реанімує тоталітарного монстра. Тож мусимо не лише пам'ятати, але й не допустити повторення жаху у двадцять першому столітті.